Вітаю, друзі! Бокс! Бокс за участю українця. Так, Олександр Гвоздик в ніч з неділі на понеділок, з 1 на 2 лютого. Ну, в Америці ще буде перше, а у нас в Україні вже буде навіть 4 ночі 2 лютого. Саме такий час початку цього бою, бою у напівважкій вазі, до речі, проти місцевого американця, але сербського походження. Він навіть народився в Сербії. 34-річний Радівоє Калиджич. Калиджич, 1,91 м, США, 32 боя, 3 поразки. На 1 сантиметр вищий за нашого Саню Гвоздика. У Саші Гвоздика 23 боя професійних, 2 поразки. Тільки. А, ну, звісно, у Радівоє Каладжич у нього набагато більше, майже в півтора рази більше боїв, 32. Він майже з дитинства в боксі, дуже досвідчений. І три поразки вже має в процесі цих 32 боїв. Що цікаво, був, як то кажуть, в світі спорту натуралізований в Сполучених Штатах Америки після неодноразових вже прояв свого таланту як боксера з юних років і під прапором США вже виступає досить-досить давно. Непогана у нього тренерська школа, тренерська аудиторія. Непогана про нього преса, пишуть про нього, тобто багато чого такого, що ну, ніяк не можна недооцінювати Радівоє. Радівоє Каладжич вже давно в цій вісовій категорії напівважкій. І Гвоздик, нагадаю, чемпіон світу. Також не, як то кажуть у нас на Україні, не пальцем роблений, да? І За словом у кишеню не полізе, коли треба захищати честь своїх звань і звитяг і честь своєї країни. Дуже, дуже талановитий і взагалі людина дуже поважна. Олександр Гвоздик. Ви знаєте, як його поважають в Україні. Я перед тим, як доповісти вам про свій вибір, про свій варіант прогнозу, я хочу сказати, чесно признатись, мені було важко ось пригасити це полум'я такої патріотичності, пафосності такої за харків'янина, до речі, Олександр Гвоздик з Харкова. Славетне місто Герой Харків. Вам привіт. Особливо хочу передати самому активному нашому коментатору і тому, хто підтримує мене найактивніше. Ігор Леонідович, місто Харків. Я вітаю особисто вас. Дякую за підтримку. Отже, ваш земляк Олександр Гвоздик буде наступної ночі вже боксирувати проти американця сербського походження Каладжича. І тепер про мій прогноз конкретно. Все. Я відчуваю, я заспокоєний і повністю остив. Холоднокровно, спокійно, врівноважено. Я коментую і прогнозую. Важку, але все ж таки перемогу при проведенні повного бою. Бой буде повний. Перемога Гвоздика за рішенням суддів. 1,97. Це мій єдиний і непохитний варіант прогнозу. Перемога Гвоздика, і ця перемога буде досягнута рішенням суддів. 1,97. Трішки не дотягнув я до двоєчки, ну нічого страшного. Як кажуть у нас на хуторі.
Таким чином, ви почули мої пропозиції. Можливо, хтось вважає, що Гвоздік, 38-річний український боксер, вже не такий вже й молодий, щоб так впевнено на нього прогнозувати. Але бій покаже. Будемо чекати бій. І ще раз кажу, поки що я дивлюсь час початку 4 година ночі з першого на друге. З неділі на понеділок. Дякую, що вислухали. Хочете подякувати мені, ну, по-перше, за інформацію і за виділений час для контенту, присвяченого боксерським прогнозам. Реквізити в описі. Щиро вдячний за вашу підтримку, друзі. Дуже-дуже-дуже дякую. Тисячу разів буду дякувати за вашу підписку, за лайки, за коменти. Це дуже-придуже важливо. Я так часто навмисно повторяю слово дуже-дуже і дякую, дякую, тому що це неймовірно, неймовірно важливо. Ви не уявляєте як. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, перемоги нашим спортсменам і насамперед перемоги нашим боксерам. Санька Гвоздік, ми вболіваємо за тебе цієї ночі. І в прямому, і в переносному смислі тримаємо кулачки за Олександра Гвоздіка. Отже, друзі, вболіваємо. Дякую, що ви зі мною. Успіхів, удачі і, головне, мирної ночі. Мирної ночі і тихої ночі. Дякую. До зустрічі.